Хай хай, з вами Максим і Гай. Максим і Гай. Типа як Іван Гай, але то Максим в Гаї сидить чисто Максим в полі, як чоловий парень. Тут, тут, тут. До речі, я повернувся. Так що я не знімав відосики, бо займався тіктоком, а тікток це пожила тема. <laughs> Тепер десь, десь. Я ск... Будемо грати в один блок, як на моєму першому хто я. Що я за сметанка з волоссям, добре. Як в старі добрі на моєму старому каналі. Так, і тепер. Вас двое. Кто-то из вас мой напарник, а кто-то лживый говнюк. Вопрос, кто есть кто? Земля, фух. Потом. Добре, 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 дерево. Я розбудусь, бо це не імба. Буде два блоки, це що, типу, з друзями грати? У мене нема друзів. Йой, а що я ламаю і навіть анекдота не розказую? Ну, це щось незвичайне. О, так. А це мені вже пора створювати сокирку. Е, отак. Опа. Опа. Хрясь. Тут. Я ще тоді за рун розказував, бо така програма, щоб грати з друзяшками. Є така програма Рун називалась. Називалася Рун. Я тоді, типа, безплатна реклама від Максима називається. Там раніше було взагалі багато відосиків, потім я все I love you! Ту-ту-ту-ту. Я все там. Ні. Так. Я поняв. I love you називається. Це. Тут це мерзость. Це, це ме... Ну я, я палки скраф. Треба, походу, і скринька, бо якщо я полечу з алмазним мечем потім, то то буде обідно. А скільки я вже записую? Дві хвилинки. Думаю, десь п'ять записувати. І чому я того кружочку? Тому що я в налаштуваннях, там, де в мене Samsung, я не бачу запис екрану. У мене дуже старий Android. Куплять новий, буду нормально на такому знімати. Так що от моє пояснення. Кайлошуч. Тим часом розширюємо. Пік, пам. Пум, пік, пум, пам. У мене навіть горбуз не буде. Це горбуз.
От коли вже камінь появиться, то я вже дублю дублю. Може чуть вигідніше рубати дерево. Буду сокирою ламати. Та так сокира буде поломити, і що? Я вигідний. Я просто чиловий. Тут-тут-тут добре. Це занадто невигідно. Я кажу, зараз дерево буде різко. Пора розширятися. Ще от цей блок добуду. І все. Зараз. Пік. Пам. Отут, отут я зроблю базу. Пік, пам, пум. Пім, пом, пам. Пом, пім. Ой. Пік. Чекай, чекай, чекай. Пом. Пік, пам. Пом. Пік. Готовчик. Знаєте, як ті блогери популярні роблять? Така швидка. Серце. Ти чуть мене до гроба не довело, ти. Порося коров'яче, бля. Ще ненормальна людина. Як так можна? Погать. Не. А, наш другий верстак скрафтив. Стоїть. В честь мого тупізму. Я скрафчу сундучел. Це буде мій верстак. Сундучок для того, щоб зберігати там цінні речі. Земля — це дуже цінний ресурс в повному одному блоці. Окуянник, курда. Давай! Лусик проти Ф'юрі! <laughs> Бій! А мене потім бан Ютуб відправив за міжнародні обзивання. То, що Ф'юрі, то корова. Бик, точніше. Ага, да. Я можу там вже правила такі основі. Я ж на Ютубі не був сто років. сто сорок, точніше. Так, а тут є хоч якісь ці? Я чуть землю. То земля тут дуже важлива, бо потім землі буде. Куро! Чого ти чити врубаєш під час гри? Не можна. Чити воно врубати, мені тут буде. Я все одно забудую, а вдруг то реально блок? Ні. Ну, от платний. Ти мукаєш! Я тебе колись в нокаут відправлю. Я ж відправлю його колись в нокаут. Договориться. Що ти мукнув? Нокаут, є!
Переміг Усик! Точніше, Максимусик. Лем, я маю собі прізвище зробив. Нюхач! Я тебе зараз в нокаут відправлю. Ти мені тим більше не. Шибиться, Міш? Перемагає Усик знов. Він став тим чемпіоном світу, до речі, це імба. У нас тепер є цілі. Ну, хоча Україна і так дуже файна. Файна, файна. Хто дивився плюсики в коменти. Здається, імба, що там молочний і притула щось вони сто серій накліпали, а то й більше. О! Дякую! п'ять процентів. Давайте десять хвилин зніму і буду закруглятись. Відосик по десять хвилин, ну чуть більше. Перша задача мені дойти до каменю. Це все можливо. Наскільки це можливо? Я буду просто отак довбити. Давайте я быстренько перемотку зроблю, довбити буду і прийду. Екстрене включення. п'ять відсотків. Я вже добув стак землі, може навіть. Просто нема куди вже складати ту землю. Ось скільки в мене землі, дерева. Аналогічно багато. Я скрафтив лопату, щоб швидше діло йшло, і в мене тут появився козенятко Немо. Чому Немо? Бо, бо я буду в його пошуках. Але зараз я в пошуках камню. Але мені Скайблок каже, камінь не дам, тому не знаю. У мене вже лопата доламається. Я в неї гарбузи ламаю. Мені треба один камінь, щоб я буду довольний. А десь приблизно так це виглядає, просто ламаю блок. Це на монтажі, що пришвидшити. Я, до речі, буду монтувати. Лопатою на просто але Кікаджі пропишу. Та що твориться на тій карті, що я не розумію. Давайте я ще верну. О, екстрене включення. Мені випав сундучело, в якому вам всяка тема, коротше. Що зараз ще камінь випаде, це буде. О, ура! Що це за біом якийсь непонятний? Ну це level два, тут вже треба кірочкою поюзати. Камішек! Ти, ти жабу? Ти, ти жаба. Живи камішек. Золото. М-м. Я маю сказати Руді, що я її не добуду. Хоча я її хочу добути. Е, палки. І Кайлушу нову крафчу. Кайлуша в студію. Реально Кайлуша. Ура, тепер можна добувати.
Я боюсь добувати, бо я знаю, що воно не добудеться. Треба жертви якісь приносити. Красота треба жертви. Залізної кірки чисто фізично може не буде. Тому що, ну, не може, неможливо. Все, скрафтив сокиру. Я вже то бачив в тому, в серії Skyblock Аерокінга і того, як там його, Візі. До речі, підписуйтесь, дуже прикольні блогерки, і вони мені не заплатили ні гривні. А хоч, а могли би. Візі, звертаюсь до тебе, заплати мені п'ять гривень і чотири літри живчику, будь ласка, за рекламу. чотири літри живчику мені хватає, в принципі, без грошей. З головою, причому що. Скалк! Загі Варден заспав. Я чуть, ну, я ж в тому подумав, чисто в голові, що Варден такий, а. А, ну що то золото? Мені зараз взяти з, з креативу тут то залізне кайло. Хоча золото. Мукало знов кісточка і блок. Це, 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 це буквально найвезуче невезуче, що я міг побачити в цьому житті. По-перше, дьорн. Неможливо дістати. Шовкового дотику. Чи шовкового на. Коротше, треба розширитись. Зачекайте. Я зараз взяв землю, я знаю один древній фокус. Тайджі це! Сунь фан дінь дінь! Хунь хунь фань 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 сун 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 суняо! Бачили, як я жорстко побудував? То називається магія, магія монтажа. Істина. Та просто якщо на склейці, то побачу. Голдіанс. А вже тут два відсотки люди. Один відсоток я прекращаю наш ефір. Патреон! Патреон, привіт! Я ще хочу свій бусті відкрити. Я думаю, норм ідея. Тільки, будь ласка, подивіться всі мої відео. Хочеться чуть популярності. Прикиньте, мої відео скіл, будь ласка, дивиться. Досвіду. Як так? У мене який самий популярний відосик на каналі? Називається «У мене сокира» вроді. Ну, скалка, страшно.
Ру- Да, дуже щедро. Я просто не знаю, настільки щедро, у мене аж кайло зламалось. Від щастя. Ну ще не зламалось, ну скоро. Патрон номер два. Я завжди бустик. Бустик. Чи з того, що я хочу відкрити свій бустик. І може на мир. Ну це скоро, з часом. Це... От якщо в Тіктоці десь тисячу підписників набереться, тоді мерч. Може бути. Все, один процент, люди, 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 один процент. Коротше, кірка зламалась. Що ми бачимо? Маємо, що маємо. Ми маємо патрона, маємо бусті, маємо лягушки, маємо дві овці, маємо Джон Сіно! І це все дуже круто. Майже нічого ми тут не маємо. Коротше, і от що буде останнім мігом, це я посаджу дерево. У мене є вода. Не дай Бог, вона за... Не дай Бог. Все. На цьому закінчимо. Всім медитуюче папа. Ам. Ту-ту-ту-ту-ту. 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 Ти підпишись і не забудь оформити лайкосик, поки це безплатно. Ту-ту-ту-ту-ту. А я вже прощаюся, бо зараз телефон розрядиться, і я відосик монтувати не встигну.